Поліція замовила нагрудні камери вдвічі дорожчі за старі. ДУ «Центр обслуговування підрозділів Нацполіції» уклав контракт на 91,5 мільйона гривень із компанією «ТЕС.Ла». Закупили нові нагрудні камери V-500 по майже 50 тисяч гривень за штуку. Ці моделі мають GPS, LTE, нічне бачення, 128 ГБ пам'яті та здатні активувати запис на інших камерах поруч. Прокачано? Так, але вдвічі дорожче, ніж добре знайомі VB400. Крім камер, зарядні станції, контролери, серверне обладнання, сам софт і сервери протягнули на 34 мільйони. Для порівняння, у 2023 році VB400 купували за 22 тисячі гривень, а в Індії V500 зараз коштують трохи більше, близько 50 тисяч 600 гривень. У тендері змагалися лише дві компанії, обидві пропонували однакові камери, але виграла Тесла, яка з 2018 року натендерила вже майже півмільярда гривень, головною для поліції. Чи дійсно це технологічний прорив для поліції, чи просто ще одна прокачка бюджету? «Енергоатом» заклав у кошториси димові сповіщувачі по 16 тисяч. У Європі вони по 2 тисячі. АТ «Енергоатом» замовило у Юженергобуту реконструкцію системи пожежної сигналізації на 111 мільйонів гривень. Найдорожча позиція – димові сповіщувачі. Кабелі вдвічі дорожчі, ніж ринкові. Вогнезахист по 2715 гривень за кілограм, хоча у Польщі втричі дешевше. Підряд дістала фірма «Банкрут» із Миколаєва, яка вже отримала держзамовлень на 4,38 мільярда гривень, майже всі в «Енергоатома». Торги були відкриті, але ніхто, крім своїх, не прийшов. Дніпроводоканал замовив хімію на 403 мільйони, дешевше, ніж торік, але з підозрілими збігами. У квітні КП «Дніпроводоканал» замовило 12 тисяч тонн флокулянту у двох компаній на 403,2 мільйона гривень. Ціна 33 тисячі 600 гривень за тонну, що на 25% дешевше, ніж торік. Хто виграв? Аліон Трейд імпортує з Німеччини. Вестгейт продає українську хімію. У тендерах обидва отримали однакові замовлення на 201,6 мільйона гривень кожен. Обставини. Перша спроба. Аліон спочатку виграв, але не додав інвойси. Після скарги АМКУ його дискваліфікували. Виграв Вестгейт. Друга спроба. Вестгейт не пройшов. Аліон виграв на тих самих умовах. Цікаві зв'язки. Засновник Аліон Трейд Іон Дзят. Раніше мав спільний бізнес з нинішнім власником одного з конкурентів.
Польська фірма, що постачає Аліон, зареєстрована на Олену Дзяд. Аліон Трейд уже отримала держзамовлень на 228 мільйонів гривень. Вестгейт – компанія із заплутаною історією власності, з 2021 року отримала 810 мільйонів гривень. Фактична економія в доларах є, але схожі суми, пов'язані фірми та синхронна ціна викликають питання щодо реальної конкуренції. Закупівлі за бюджетні кошти мають бути максимально прозорими, обґрунтованими і ефективними. Але реальність часто показує інше: відсутність конкуренції, сумнівні зв'язки учасників тендерів і завищені ціни на товари і послуги. Ми й надалі будемо стежити за тим, як працює система публічних закупівель, бо кожна гривня має працювати чесно. До зустрічі на телеканалі «Репортер».